Привіт усім! Друзі, а ви знали, що в Canva є магічні клавіші, які допоможуть покращити візуальне сприйняття вашої презентації? Ні? А ми вам зараз покажемо. Отже, заходьте в повноекранний режим вашої презентації та натискайте внизу ось таку клавіатуру. Можна це, до речі, зробити на клавіатурі вашого комп'ютера. Отже, клавіша B – розмиття. Клавіша Q – дотримуйтеся тиші і ось такий цікавий смайлик. O – мильні бульбашки. C – конфеті. D – барабанний дріб. М – кидання мікрофона. U – фінальний вихід або ж куліси. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш телеграм-канал.